Так, народ, всім привіт. Я нікуди не подівся. Я на місці. Просто я на місці дуже рідко. Сьогодні хочу протестувати такий ножик. Це моя поковка, ламінат. І як бачите, тут є непровари. Тобто, ну, свої помилки я знаю, що чого воно так вийшло. Було таких дві поковочки. Одненька зробився ножик і поїхав вже. Одненька, напевно, останеться в мене. Тобто, ну, шкода було викидати таку заготовку, так як роблять деякі майстри. В принципі, я на швидкоруч зробив таке руків'я простеньке, ну і буде на подхваті такий ножик. Заодно нагода протестувати. Значить, центр у нас Х12МФ, обкладки тут і нержавійка, і нікель, і полоска 65Г. Термічив я, з термічкою допомагав Іван Петрик. Ваня, тобі дуже дякую, ніколи не відмовляєш. Ну і заодно хочу показати такий невеличкий тест. Як бачите, ріже акуєнно. Зараз попробуємо, як він працює по рогові. Термічка приблизно 60 одиниць, заточка у нас 38 загальна. 38 градусів. Так, ну що, поїхали, давай якусь сторону виберемо. Трошки облупимо цього рогатого. Так, я думаю, достатньо. Так. Ріжуча кромка не постраждала. Зараз ми його протремо на шкірі. І побачимо, як він далі ріже у нас. Ну, як бачите, дуже чудово він ріже. Нічого тут не пострадало.
Так що таке от, ну, в принципі, я приємно вражений, приємно вражений. Я думаю, що такі роботи у мене в дальнішому ще будуть, можливо, будуть з іншої сталі. Тому що, ну, треба щось пробувати інше. То есть, ну, хто в курсі, то знає, що я недавно почав кувати тільки, і, ну, для мене такі вещі це, ну, це досвід. Так що таке от, всім дякую.